Час новин в ефірі нацмарафону. Дякуємо нашим глядачам за увагу та довіру. Про події в Україні та світі розповім я, Олена Морозова. Вітаю. Усіх гірників піднімають на поверхню. Електропостачання шахт у Добропільській громаді відновлено. Про це розповів голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець. А у компанії «ДТЕК» повідомили, внаслідок російської атаки загинув працівник, ще троє поранені. Пошкоджено споруди та обладнання підприємства. Після ворожого обстрілу без світла Шостка. Наразі критична інфраструктура працює на резервному живленні. Є перебої зі зв'язком. Місцева влада розгорнула пункти незламності. Тривають відновлювальні роботи, повідомили у Сумській ОВА. Атакував ворог цивільну інфраструктуру вранці. Минуло без загиблих, але є троє поранених. Двоє поранених і у сусідній Бездрицькій громаді, де вночі окупанти атакували безпілотником приватне домоволодіння. Прокурори наразі документують чергову ворожу атаку безпілотників на цивільне населення. Справу розслідують за статтею порушення законів та звичаїв війни. У двох людей гостра реакція на стрес, пошкоджено легковик. Уранці російські окупанти дроном атакували автівку у Вовчанській громаді, що везла гуманітарну допомогу в прифронтові села. Про це повідомляє поліція Харківської області у телеграмі. Правоохоронці вибухотехніки та криміналісти задокументували акт тероризму з боку армії агресора. Четверо травмованих унаслідок ворожих обстрілів Херсонщини. Про це в ефірі нацмарафону повідомив заступник голови Херсонської облдержадміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, російські удари прийшлися по Микільському району та Антонівці. Також окупанти взялися обстрілювати із дронів трасу Миколаїв-Херсон.
Бачимо активність більшості це зранку, коли люди їдуть на роботу, і ввечері, коли повертаються. І тоді саме росіяни пробують атакувати автівки цивільні, які їдуть по цій трасі. І ми робимо все для того, щоб прискорити процес накриття сітками. І зараз, навіть попри те, що це небезпечно зараз, там працюють люди, які займаються цим, якраз закривають сітками цю трасу. Ну і також, окрім цього, робимо ще і додатково розробляємо варіанти закриття і або доповнення захисту радіоелектронними засобами.
Ну а зранку Росія атакувала дронами Дніпропетровщину. Унаслідок ударів виникла пожежа на території сільгосппідприємства. Також зайнявся приватний будинок і пошкоджено авто. Про це розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
59 російських безпілотників знешкодили сили протиповітряної оборони. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомляють у телеграмі. Армія РФ атакувала Україну із Шаталового, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Зафіксовані влучання 12 безпілотників на 9 локаціях. Україна готова до зустрічей на рівні лідерів у будь-яких форматах і локаціях, а також до наступних кроків на шляху до миру. Про таке заявив глава українського МЗС Андрій Сибіга під час телефонної розмови з держсекретарем США Марко Рубіо та європейськими колегами. Міністр також роз'яснив позицію Києва щодо гарантій безпеки і закликав до посилення санкцій проти Москви, якщо вона продовжить затягувати переговорний процес.
Ми всі переконані, що українська армія є основоположним елементом будь-яких гарантій, тому її максимальне зміцнення – наше першочергове завдання. Я підтвердив, що Україна готова до наступних кроків на шляху до миру. Ми готові до зустрічей на рівні лідерів у будь-яких форматах і локаціях. Готові покласти край вбивствам і дати шанс дипломатії. Москва повинна знати, що їй не вдасться нескінченно тягнути час.
Біля берегів Чукотки на танкері російського тіньового флоту стався вибух. Унаслідок травмовані двоє членів екіпажу, повідомили у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Російські пропагандисти запевняють, розливу нафтопродуктів немає і намагаються применшити значення трощі. Однак аварія свідчить про критичний стан танкерного флоту РФ, припускають у ЦПД.
В умовах санкцій Москва позбавлена доступу до якісного ремонту та сертифікованих комплектуючих, тому регулярні аварії стали буденністю. Вибухи, пожежі та розливи нафти або токсичних речовин – прямий наслідок тіньової логістики, за допомогою якої Кремль намагається подолати санкційний тиск.
Удар по логістиці російських військ у тимчасово окупованому Криму. Сили спеціальних операцій ЗСУ підтвердили атаку на об'єкти, що забезпечують бойове постачання військових частин армії РФ. Деталі щодо уражених об'єктів не навели. Водночас місцеві пабліки повідомляли про вибухи в Джанкої і Красногвардійському районі. Телеграм-канал «Кримський вітер» уточнив, під удар могла потрапити нафтобаза біля залізничної станції. За даними Міноборони Росії, вранці над територією окупованого Криму було збито 8 дронів. Про ураження об'єктів у російському відомстві не повідомляли. 6 резервуарів знищено повністю. Супутникові фото розкрили наслідки атаки дронів на нафтопереробний завод у російському Новошахтинську. Після удару БПЛА НПЗ горів 5 діб. Цей завод на Ростовщині атаковано ще 21 серпня. Протягом кількох днів росіяни намагалися погасити пожежу, але площа горіння лише збільшувалася. Загасити вдалося тільки сьогодні зранку. Новошахтинський НПЗ має стратегічне значення для російської армії, зокрема через близькість до кордону з Україною, робить його ключовим логістичним вузлом військ РФ.
А от Reuters пише, українські атаки на десяток заводів порушили роботу щонайменше 17% нафтопереробних потужностей Росії. Агентство припускає, удари стали відповіддю на російські атаки по газових і енергетичних об'єктах України. У Польщі хочуть скоротити соціальні виплати для українців, які не працевлаштовані. Законопроєкт про допомогу Україні напередодні заветував польський президент. Як на це реагують у ЄС, розпитаємо у кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Олена Абрамович. Олено, бачимо тебе, вітаю. Тож, що кажуть у Європі?
Вітаю. Ну, я би сказала, що тут не дуже охоче реагують, бо саме з таких слів, що ми не коментуємо законопроекти, які ще не ухвалені. Сьогодні ось тут на брифінгу в Єврокомісії розпочав свою відповідь речник ЄС, ну а вже потім перерахував, власне, самі особливості цієї директиви про тимчасовий захист для українців, до якої я ще повернуся. А зараз хочу просто нагадати, про що, власне, мова. В Польщі 30 вересня зараз збігає термін закону, згідно з яким надається допомога українцям. Його нова версія передбачала, що допомога буде надаватися там не лише дітям, але й тим, кому вже виповнилося 18, але хто продовжив навчання, тобто студентам. І от польському президенту не сподобався ось цей момент і кілька інших. Він став вимагати, що платити такі ж гроші, тобто такі виплати потрібно і польським студентам, щоб поляки були в рівних умовах з українцями. Ну а загалом вимагає скасувати допомогу тим сім'ям, які не працюють.
Ja swojego zdania nie zmienię.
Я не змінив своєї думки та маю намір виконувати свої зобов'язання і вважаю, що сімейну допомогу слід надавати лише тим українцям, які докладають зусиль, щоб працювати в Польщі.
Zamierzam wykonywać swoje zobowiązanie i uznaję, że 800+ powinno przynależeć tylko tym Ukraińcom, podejmują się wysiłku.
Те саме стосується охорони здоров'я.
Я хочу прокоментувати це ще з точки зору, як це працює тут в Бельгії, так само в багатьох інших країнах Євросоюзу. Власне, допомогу тут отримують ті українці, які не працюють, тобто не мають засобів для існування. А в Польщі ж, наприклад, кошти отримують лише сім'ї, які мають дітей, і це гроші на дітей. І, ну, там були інші виплати, але які завершилися влітку 2024-го. Це були виплати, власне, полякам лише, які прихистили в себе українців. Ну і зараз нова пропозиція, ось ця позбавити дитячих виплат тих, хто не працює. Судячи з відповіді Єврокомісії, суперечить європейській директиві. Тут цього прямо не кажуть, але звертають увагу на той факт, що допомагати потрібно саме тим, хто не має власних коштів.
In general, according to the directive,
Згідно з директивою, держави-члени повинні надавати особам, які користуються тимчасовим захистом, необхідну допомогу у вигляді соціального забезпечення, медичного обслуговування та засобів до існування, якщо у самих бенефіціарів недостатньо ресурсів.
member states have to provide, if they have not sufficient resources themselves, the beneficiaries have to provide people enjoying temporary protection the necessary assistance in terms of social welfare, medical care and livelihood.
Однак директива про тимчасовий захист не передбачає розміру чи мінімального порогу соціальної допомоги.
However, the Temporary Protection Directive does not provide for an amount or a minimum threshold of social assistance.
Її рівень визначається державами-членами.
Its level remains from
Тобто розмір допомоги визначають саме країни, які приймають біженців, але, що цікаво, це стається не завжди за рахунок бюджетів країн, які приймають українців, тобто це не обов'язково виплати з польського бюджету, бо для цих країн на потреби з утримання українців перераховуються кошти з фондів Євросоюзу. Про це сьогодні нагадали в Єврокомісії. Сказали, що, от, наприклад, кілька місяців тому вчергове ухвалили рішення про надання ще 3 мільярдів євро державам-членам, які приймають українських біженців. Тобто Польща отримає підтримку ЄС у цьому питанні, але наразі тут не готові критикувати країну-члена Євросоюзу і сподіваються, що на наступну прийняту редакцію закону, що буде наступна редакція прийнята про допомогу України. І, до речі, була ще також мова про те, що Україна може втратити доступ до систем зв'язку Starlink, бо Польща його оплачує, і це частина цього закону, який заветував польський президент. Але в канцелярії польського президента сьогодні спростували ці чутки і запевнили, що загрози вимкнення Starlink немає, і що цю статтю витрат скасовувати Польща не збирається.
Олено, дякуємо тобі за роботу. На прямому зв'язку з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Розповіла про наміри Польщі скоротити соцвиплати для тих українців, які не працевлаштовані. Я ж дякую вам за увагу. Далі долучається до ефіру Назар Довгий. Наступний випуск новин дивіться вже о 16-й.
Погода в Україні готує новий сюрприз. Синоптики попереджають, прохолодні дощі протримаються ще кілька днів, а вже наприкінці тижня на країну накотить справжня спека до плюс 37. Зараз зі мною на прямому зв'язку Іван Семиліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру. Я вас вітаю, пане Іване.
Вітаю вас та наших глядачів.
Наскільки різкими будуть зміни, якою буде погода найближчого тижня?
Загалом, завтра погоду по території України визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску, тому опадів у більшості областей ми не очікуємо. Лише на північному сході країни залишкові процеси атмосферного фронту, що сьогодні рухається на територію України, зумовить місцями невеликий дощ. Надалі утримуватиметься такий антициклональний характер погоди, однак вже 30 серпня на крайньому заході країни очікуємо місцями короткочасний дощ, що зумовлений буде новим атмосферним фронтом. У наступні дві доби щодо температури значення зростуть. Зокрема, завтра на півдні країни у нічні години очікуємо в межах плюс 10, плюс 15 градусів, вдень від 23 до 28. У всіх інших областях у нічні години повітря охолоне до 7-12 градусів, проте вже денні максимуми сягатимуть 21-26 градусів тепла. У четвер за таким самим розподілом по території України значення температури піднімуться на 2 градуси. 29 серпня вночі ми очікуємо 11-17 градусів, на північному сході країни 8-13, вдень до плюс 30, у західних та південних областях до плюс 33. А вже ось 30 серпня в Україні вночі ми очікуємо 14-20 градусів, а вдень 27-33 градуси тепла.
А чи скоро чекати настання синоптичної осені? Скажімо, ми розуміємо, що от зараз найближчими днями та можна ще буде встигнути насолодитися теплою погодою. А щодо прогнозування та синоптична осінь, вона прийде, коли їй власне прописано, <laughs> чи все ж таки із запізненням?
Загалом, з огляду на прогноз синоптиків Українського гідрометцентру, середня місячна температура вересня буде в межах 13-18 градусів, в Карпатах це 11-12 градусів, що є близьким до норми. І заздалегідь ми не можемо сказати, коли точно прийде метеорологічна осінь, але це має бути стійкий перехід середньодобової температури через 15 градусів у бік зниження. Адже синоптичні процеси, вони мінливі і до території України можуть надходити як повітряні маси з Атлантики, приносячи прохолоду, так і з тропічних широт, приносячи тепло. Загалом, якщо так дивитись на весь розподіл температури по території України, то найраніше, тобто у першій декаді вересня, метеорологічна осінь приходить у західній області та на Полісся. У другій декаді вересня це в нас, звісно, буде такий лісостеп, лісостепова зона України. І у третій декаді вересня, тобто наприкінці вже першого місяця осені, метеорологічна осінь приходить в нас до південних областей.
Пане Іване, напередодні у Львові зафіксували температурний мінімум. Вночі було 4,3 градуси тепла, а на горі Піп Іван взагалі випав сніг. Поясніть, будь ласка, це аномалія? Якщо так, то чим вона викликана?
Зниження температури було спричинене надходженням такої повітряної маси із полярних широт. Це повітря було сухим та з підвищеним вмістом озону, що свідчить про швидке його переміщення. Тобто озон не встиг розпастись, тому можна зробити такий висновок, що цей потік повітря не встиг прогрітися. Це було також помітно і на супутниках, з чого ми зробили такий висновок. Через це на Львівщині і також ще у Чернівцях зафіксували рекорди мінімальної температури, а саме для 25 серпня плюс 4,3 градуси та плюс 6,5 градусів відповідно. На високогір'ї Карпат випав сніг, адже там поєдналися як рельєфні умови, так і синоптична ситуація з хмарними системами. І загалом це не є аномалією. У горах осінь настає швидше, а нам це здається незвичним, бо останні роки літо було теплішим, ніж кліматична норма. Тому це є звичайною справою для гір.
Дуже дякую вам за розмову, за прогноз. Іван Семиліт, синоптик відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометеорологічного центру, був з нами на прямому зв'язку.